Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Ваші архетипи і тіні. Візьмемо три варіанти. Три ваших архетипи, да? І три тіні. Тіні не хочуть дивитися багато, але цікава тема, будемо дивитись. Так. Так, ну дивимося. Карти вже летять, хочуть говорити. Так, дивимося. Перший архетип ваш перший оптиміст. Ви оптиміст. Ви такий воїн світу, який вміє підбадьорити, який вміє в будь-якій ситуації знайти нотку е, якусь і сміху, так? Коли десь хтось плаче, сидить в стороні, а ви прям такий оптиміст-оптиміст. Да, ви дуже мудра людина і дуже сонячна. Тобто ви така, знаєте, дуже позитивна, сонячна, і на вашу енергію йдуть інші люди. От так все, як я кажу. Якщо є якісь проблеми і хтось сидить в якихось заточеннях, да, якісь проблеми, плач, якісь істерика, ви завжди своїми мудрими порадами можете когось підбадьорити. Тобто ви такий оптиміст-оптиміст, я би сказала. І е, також ви любите пошуткувати, як по шуту, да? Ви не боїтеся чогось е, нового, да? Ви такий оптиміст, жриця випадає. Да? Ви така дуже мудра душа, я б сказала, дуже мудра душа. Другий архетип – Верховний жрець. Ну, про що тут говорити? От, Верховний жрець і Верховна жриця випала на дні колоди. Ви мудра душа, ви душа, яка прийшла в цей світ вчити, давати комусь руку допомоги, яка, можливо, має в підпорядкуванні багато людей. Якщо у вас немає такої ситуації, то ви можете вести людей за собою. До вашої мудрості все-таки дослуховуються. Да, ви вмієте привнести, скажімо, в сірий світ інших людей оцей огоньок, да, таке тепло, надію таку, да, надію таку ви можете привнести. Да, і якщо треба, ви підкажете і завжди боретесь за своє, я б так би сказала.
Далі. Мудрець. Ну, мене тут, я не знаю, мої колеги, може, мене дивляться. Ви тут мудрець, старець, ви е, давня душа, ви воплощались не одне втілення. І да, ви тут перероджуєтеся, можливо, на даний час. У вас кардинальні переміни, але ви маєте мудрість це все перенести. Добре. Ваші тіні. Тіні ваші. Предатель. Що предатель? Ви предателів своїх не, не можете пробачати. Предатель, вам е, свойственна така нотка, що ви мстите. Тобто е, тут мені показують мужчину, да, який вас предав. Да, сердечні розмишлення. У вас дуже добре розвинута інтуїція. Луна – це ваш покровитель, тому дослуховуйтеся. Але ваша тінь, яку ви в собі не приймаєте, ту, що ви так само можете мстити іншим людям, як і вам. Тому ви тут повинні цю тінь, тінь свою пропрацювати. І головне, ви пам'ятаєте, що будь-які люди, які приходять в наше життя, вони приходять, підсвічують нам наші тіні. Тіні – це, скажімо, є ангельські наші здібності, оці я розказала, а є від диявола. Да? І оці тіні треба їх розкривати, треба їх пропрацьовувати, треба цю енергію, скажімо, <laughs> переробляти в позитивне русло. І я вам хочу сказати, що саме в тіні дуже закритий великий ресурс. Тому ви тут повинні навчитися не придавати у відповідь, а все-таки знаходити якусь більш мудрішу, да, концепцію. Ви ж тут в мене верховний жрець, старий мудрець, вам це розплюнути, тільки зверніть на це увагу. Неудачник. Ну, ви інколи себе відчуваєте неудачником, да? Ваше істинне я вам говорить, кричить про те, що якісь ситуації складаються так, що вам важко, да? І саме е, через башню, тобто через розрушення в вашому житті, до вас приходять такі ситуації. Але це зовсім не так. Бачите, карта ні, це зовсім не так. Ви не неудачник, ви просто повинні зрозуміти, що будь-які розрушення в нашому житті приходять нам для досвіду і для росту. Для росту, почуйте мене. Це дані нам всі іспитання для росту нашої душі. І саме наша душа прийшла сюди на землю заради того, щоб рости і розвиватися, і пропрацьовувати свої якісь кармічні узли, задачі і так далі. Далі, третій вор. Що вор? Що ви там в кого крадете? Ну, розказуйте.
Ті самі карти випадають. Е, у вас така тут е, тінь, що коли вас щось крадуть, то ви е, рушите все на своїй, на своїй дорозі. Тобто карта вор тут мається на увазі не те, що ви крадете, да, щось там в когось, енергію і так далі. Ви настільки маєте досвід, силу думки, я б сказала, да? Тут ваше сонце в той момент, коли вас хтось предає, бо тут все про це говорить, коли вас щось крадуть, да, енергію, час, стосунки і так далі, роботу і так далі, да, коли ваше життя приходить башня, да, тобто все розрушається, ви тут світлої тої сонячної дівчинки, оптиміста, ви стаєте, чи хлопчика, ви стаєте отакою холодною, отакою холодною мадамою чи, чи джентльменом ви таким стаєте, і ви тут просто включаєте від болі, яку ви переживаєте, таке, знаєте, я отомщу. Да. Я отомщу. А ви повинні тут берегти свої емоції і навчитися керувати своїми емоціями. І яка б ситуація не була в житті, ви повинні, скажімо, не бути в ролі жертви. Тобто я не жертва і, скажімо, розставляти всі точки над «і» в будь-яких ситуаціях, черпати досвід звідти і все-таки, ну, не бути жертвою, що я всім все прощаю. Ні, ми прийшли в це життя не прощати всіх. Ми прийшли в це життя зрозуміти, для чого ми прийшли і для чого ми зустрічаємо цих людей на своєму шляху. Ви повинні нести в собі те, чим ви дорожите. І е, навіть якщо в вашому житті проходять розрушення, не бути, не ставати черствою, е, злобною і не мстити, а виносити досвід і реалізувати це в свій ресурс.